Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, із недільним днем. Причасників вітаю із причастям святих і животворящих тайн Господніх. Ми сьогодні з вами за літургією слухали ще одну притчу про званих на весільний банкет. Нагадаю, що минулої неділі ми говорили про виноградарів, які не віддали вчасно своїх плодів. І сьогодні знову ж таки та сама тема піднімається в притчі. Господь розповідає про царя, який влаштував весільний банкет заради свого сина і покликав гостей, але гості не змогли прийти. Хтось пішов на поле працювати, хтось пішов торгувати, комусь було край треба йти на торги, а хтось взагалі його слуг побив, повбивав і вигнав з ганьбою. І тоді цар каже, що робити, столи готові, все приготовлено, а людей немає. І послав слуг і звелів привести всіх, кого-небудь, кого зустрінуть на вулицях, для того, щоб просто наповнили цей банкет, для того, щоб не пропала їжа, і для того, щоб відбулося весілля. І ось поприходили люди і почали святкувати. Але коли цар зайшов подивитися, хто ж святкує, побачив, що один чоловік сидів не в належному одязі. Він прийшов у гості до царя як-небудь одягнений, мабуть, одяг був чи брудний, чи рваний, не святковий одяг. І тоді цар звелів його викинути, зв'язавши руки і ноги, викинути в пітьму, тобто покарати його. Пам'ятаємо, що Господь говорить цю притчу перед євреями, і зрозуміло, звучить та сама тема, тема богообраного народу, до якого Господь посилає своїх пророків для того, щоб втримати в істині віри, але не почули, повбивали, вигнали. І зрештою, коли прийшов і Син Божий Христос, і його розіп'яли. І через те прийшли інші люди, уже не богообрані, просто колишні язичники, вікінги, слав'яни, інші народи, пізніше індіанці і населення американського континенту навернулися до Христа, до істинного Бога і продовжують славити Його в віках, перебуваючи в спілкуванні з Ним на божественному такому банкеті віри. Тому що по всьому світу проповідувалась християнська віра, і люди прославляють єдиного Бога.
Але разом із тим, як минулого разу ми вже говорили, притча ця стосується кожного із нас. Так ми з вами ті робітники в винограді Господньому, яких Господь позвав для того, щоб принесли ми плід. Але важливо не просто працювати, а важливо і відповідати тим критеріям, тим вимогам, яким ставить до нас Господь. Господь призвав кожного з нас до Церкви Христової, призвав до банкету віри, як про це каже Ян Златоустий в пасхальному своєму огласительному слові. І ми, коли приходимо на цей банкет, коли ми хочемо принести свій духовний плід, ми повинні бути в відповідному одязі, ми повинні бути відповідно відповідати своїми справами, своїми вчинками, своїм внутрішнім влаштуванням, тим заповідям, тому ідеалу, який сказав для нас Господь. Але давайте подивимося чесно, кожен сам на себе, хто з нас відповідає. Мабуть, якщо подивитися в глибині совісті, то ніхто не відповідає, бо назовні, можливо, когось можна і поставити в приклад. Але кожен за собою сам знає, скільки є помислів, скільки є пристрастей, про які ніхто не знає, тільки наше серце знає. І от саме це і заважає нам відчути себе і бути дійсно в тій святковій одежі, належній одежі, в якій потрібно заходити в Божий храм і в спілкування з Богом. І що ми можемо зробити в такому випадку? Господь нас вижене, виходить. І тут нам треба ще раз звернутися до цього моменту, коли цар дивиться на чоловіка, який в неналежному одязі. Що він йому каже? Він йому каже: друже, звертається до нього, друже, а чому ти не одягся в належний одяг? А що відповідає той чоловік? А він мовчить. Він не каже: пробач мені, а я забув, а в мене не було, а я не встиг, бо дуже спішив до тебе. Ні, цього не було сказано. Нічим не пояснив, навіть не спробував виправдатися, просто мовчить. Тобто він поставив себе в позицію: я такий, як я є, приймай мене таким, як я прийшов. Не хочеш, не треба. Тобто це фактично таке хамське ставлення до царя, неповага. І ось тоді, коли він промовчав, цей чоловік, тоді цар наказує його вже викинути, тому що він не попросив пробачення. Він не спробував примиритися, хоча йому шанс був даний, його назвали другом, друже, каже цар. А він зневажив царя. І от цей момент якраз є поворотним і визначальним. Ми з вами всі недостойні великих Божих дарів. Але ми приходимо і ми відчуваємо скорботу і жаль за своїми гріхами, ми каємося своїми гріхами і просимо, щоб Господь зглянувся над нами з свого милосердя і простив нам ті провини, які ми маємо, і дав нам те, що кожен із нас хоче, і духовне, і матеріальне, ми просимо у Бога все.
Ось що визначає, з яким настроєм ми повинні приходити в храм, з розумінням того, що ми згрішили і недостойні, але сподіваємося на милість Божу. І тоді, от в такому моменті, ми маємо надію, маємо <clears throat> таку сподівання, що Господь з своєї любові, виключно свого милосердя, помилує нас, прийме нас. І зараз, у цей момент, коли ми приходимо до Нього з молитвою, особливо до святого причастя, і в той момент, коли будемо стояти наша душа на суді перед Ним, що Він зглянеться над нами і помилує нашу душу. Бо дуже часто, на жаль, ми сприймаємо стосунки між собою і Богом як свого роду такий двостороння угода така, знаєте. Я ось виконав те, те і те, а тепер Бог мені зобов'язаний дати ось таке і таке, те, що я в нього просив. Людина приходить в храм і вважає, що вона має право. Вона по заслугах своїх чи по достоїнству своєму займає певне місце. От хто, наприклад, от ходив, наприклад, в Україні в храми є, так, де постійний склад парафіян, якщо ви прийшли вперше в цей храм і, наприклад, сіли на лавочку, є велика ймовірність, що прийде бабуся скаже, знаєш, це моє місце, звільни, будь ласка, це моє місце. Тобто це місце по праву, вона вважає по праву це місце своїм. Але яке твоє місце? Тут хто така? Так само, як я, і так само ти. Ми тут ніхто. Ми рівні, тому що ми прийшли перед Богом. Так само до причастя люди готуються, кажуть, батько, я до причастя готовий. Як? Я канони почитав, я м'ясо не їв, я молитви почитав, я готовий. Я достойний причастя. І коли ти пояснюєш, що канони, які ми читаємо, і молитви не роблять нас достойними чи святими, чи гідними причастя. Скільки ми не вичитали канонів, кафізм і так далі, ми будемо недостойні причастя, причащаємося лише з надією на Боже милосердя. Тому що і канони, і молитви, які ми читаємо і щодня, вранці і ввечері, які ми молимося до причастя, церква нам пропонує прочитати ті слова, якими молилися святі люди, Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоустий, інші святі, якими словами вони звертались до Бога для того, щоб нашу душу налаштувати на відповідний настрій, на відповідну ноту. Ось для чого потрібні ці канони, ці молитви, щоб душу нашу привести в певний стан. А не для того, щоб ми прочитав. Я вичитав, каже канон, ну вичитав, і що далі? Прочитав букви. У мене колись, коли я ще був зовсім молодим священником, коли долар коштував 2 гривні, щоб ви розуміли, я не даром кажу, 2 гривні коштував долар в ті давні часи, такий був випадок, я служив в храмі, і там було так заведено, що коли люди сповідаються, стояла тарілочка, туди люди клали гроші за сповідь. Ну, в часи Союзу це був руб. Руб клали і сповідалися. Стала гривня, стали класти гривню.
От. П'ятниця вечір, майже нікого немає, приходить чоловік, а тоді було модно йти в храм, всі причащалися, читали духовну літературу, там інтелігенція натовпами наповняла храми, був такий цікавий час. Приходить чоловік, ставить 10 гривень. Тарілочку так, щоб це було видно, що це 10 гривень. І сповідається. Ну, посповідався, я кажу, ви знаєте, вам... І питає мене, то мені можна до причастя? І так дивиться на мене, на 10 гривень, знов на мене. Кажу, ви знаєте, вам до причастя поки що не можна, тому що там гріхи якісь, я вже не пам'ятаю, якісь були гріхи, через які не можна. Він почитав молитви, він постив, все він зробив правильно, але через ті гріхи, які були, він не міг причащатися. Він перепитує, то що, ви не допускаєте до причастя мене? І знову на мене, на 10 гривень, на мене і знову на 10 гривень. Кажу, ні, не допускаю. Він розвернувся, пішов, і на його обличчі так і не відобразилося розуміння. Він не зрозумів, чому не допустили його. Він м'яса не їв. Він всі канони вичитав, він дав 10 гривень на сповідь і не допустив. Він не зрозумів, чому. Він вважав себе гідним, достойним, тому що він виконав все необхідне. А в тому то й справа, що скільки б ми не виконували, наші всі молитви і пости, вони ніяк не перекривають, не компенсують наших гріхів, які ми творимо практично щохвилини іноді, якщо брати до уваги ті гріхи, які ми звершуємо ще в нашій голові. Тому ми повинні розуміти, що ми приходимо в храм і ми займаємо тут певне місце не тому, що ми його гідні, тому що Господь нас сюди призвав і допустив. Як тих нерадивих людей, яких він зібрав, отой раб по вулицях, по перевулках, для того, щоб наповнився брачний банкет. Я, ви знаєте, я вам розказував, що був на святкуванні Різдва Божої Матері на цьому тижні на парафії Румунської православної церкви у нас в Антверпені, служив архієрей. Було це престольне свято у них, 30-річчя їхньої парафії. І от що цікаво, я в Україні довгий час був настоятелем храму, був секретарем єпархії, я добре знаю цей порядок, коли служить архієрей. Це так взагалі торжественно, дуже, це дуже напружено для всіх, дуже так відповідально для всіх, це стрес для всіх. У румунів вийшли батюшки без хрестів, з хрестом був тільки настоятель храму. Без мітр, без нічого, спокійно прийшов архієрей, до всіх усміхнувся, всіх благословив, з усіма поговорив. Тихенько сам облачився в куточку вівтаря. Стали ми служити біля престола, настоятель став останнім. Як правило, стає секретар єпархії, потім стає настоятель, потім вже всі інші священники в нашій традиції, в українській.
Там настоятель став останнім. Він там, ви служіть, моліться. Він тільки так подивився, сказав, мигнув. Все в нього в руках, він всім керує. Але він став останнім. Він не претендував на перше місце. Тому що прийшли гості, прийшли, в тому числі я прийшов, мене тоді другим поставили, став стояти. Були священники сербської церкви, священники з Молдови, там, з Антверпена, православні батюшка, з Нідерландів приїхали священники. Приїхали гості, він їм надав перше місце, сам став крайнім. От такий приклад дуже гарний для всіх, для нас. Коли людина розуміє, що так, вона зараз тут настоятель, вона тут перша особа після архієрея, але це не по заслугах його, це по Божій милості, це його послух, який він повинен виконувати. Так само і ми в своєму житті повинні завжди намагатися розуміти, що приходимо ми до Бога недостойні, але дуже важливо, щоб ми не пред'являли йому своє право на щось, а щоб ми його просили змилуватись над нами. Ми постійно повторюємо цю молитву на літургії: «Господи, помилуй», на кожній ктенії «Господи, помилуй», тобто створи з нами по своїй милості. Коли ми будемо так себе налаштовувати, коли ми будемо розуміти своє недостоїнство, коли будемо розуміти, що ми не, перед нами, якої б ми духовної висоти не досягли, перед нами все рівно іще лежить тривалий і важкий шлях духовного зростання, який ми повинні всі проходити в своєму житті, то тоді ми не втрапимо в таку халепу, що ми будемо неправильно вести себе по відношенню до Бога. Ми завжди будемо пам'ятати про Його велич, про Його святість, про наше недостоїнство і про те, що всі ми призвані до праці, всі ми призвані до досконалення, всі ми призвані до духовного спасіння. Амінь.